Вправа 734. Знайди відсоток умісту заліза в руді, якщо 40 тонн цієї руди містить 3,2 тонн заліза. Ну що ж, як нам знайти, скільки це буде відсотків? Якщо ми 3,2 тонни поділимо на 40 тонн, то ми дізнаємося, скільки це буде в долях одиниці. Якщо ми результат помножимо на 100%, то дізнаємося, скільки це буде в відсотках. Ну що ж, отже, записуємо тоді ці величини у нас в одних одиницях, то просто записуємо відношення цих чисел. Отже, 3,2 це буде в чисельнику, а в знаменнику буде 40. І множимо результат на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо в чисельнику як 3,2, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 40. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді спочатку на 10 і чисельник, і знаменник. 40, що ділиться на 10, це буде 4. 100, що ділиться на 10, це буде 10. Тоді в чисельнику у нас вийде 3,2, що множиться на 10, це буде 32. В знаменнику буде 4. І все це буде відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, можна скоротити, можна 32 поділити на 4, по-різному можна робити. Скорочуємо на 4. 32, що ділиться на 4, це буде 6, це буде, вибачте, 8. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну що ж, вийде 8 перших відсотка або просто 8%. Отже, 8%. Записуємо, чого тоді заліза міститься, записуємо в руді. Міститься в руді. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайди відсоток умісту заліза в руді. Ми знайшли, записуємо це 8%. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсоткового відношення двох величин. На цьому вправу завершено.